Звідки брати мотивацію ходити в спортзал? Я та людина, яка ненавиділа спортзал. З усіх можливих активностей я б обрала будь-яку іншу, тільки не тренажерку, тому що для мене це було нудно, марудно, нецікаво і тяжко. Як же я дійшла до думки, що мені потрібно ходити в спортзал, як закріпила цю звичку і на якому етапі я зараз? У минулому я кілька разів намагалася ходити в спортзал. Займалася по два-три місяці, але щоразу не бачила жодного результату і зрештою закидала цю справу. Бо навіщо продовжувати активність, яка не дає ані змін, ані задоволення? Чому ж я вирішила повернутися до спортзалу цього разу? Я зрозуміла, що маю тип фігури скінніфет, коли здається, що ти худа, але насправді маєш мало м'язів, дряблу шкіру і багато жиру. Тіло виглядає не зовсім підтягнутим, і щоб це змінити, потрібно нарощувати м'язи. Любов до спортзалу у мене з цією думкою так і не з'явилася, але я вирішила цього разу не економити гроші і почала займатися з тренером. Я купила абонемент на три місяці, і за цей час я отримала базу знань, як правильно займатися, як вибирати навантаження, розуміння, що робити в спортзалі, щоб не тинятися там без діла, а також звичку регулярно відвідувати спортзал. Важливо сказати, що жодна любов до спортзалу не виникне, якщо ти не розумієш, для чого це тобі потрібно. Якщо приходити в спортзал, тинятися, сідати за тренажер і не знати, як його налаштувати, яку вагу підібрати під себе, то це не принесе ані користі, ані задоволення. Але після тренувань з тренером я більше не тиняюся в спортзалі, я впевнено себе там почуваю. І в який спортзал я б зараз не прийшла, я знаю, який тренажер мені потрібний, як я його налаштую і як я виберу навантаження. Проте це все не буде працювати без мотивації. Моя мотивація зараз настільки сильна і непохитна, що я навіть не уявляю, як би змогла відмовитися від своєї ідеї привести тіло в порядок. Спортзал для мене – це не мета, а інструмент для досягнення цілі. Коли я в спортзалі, я чітко розумію, що я працюю над своїми м'язами. Коли йду додому, думаю про те, що, наприклад, сьогодні я працювала над нижньою частиною, а верхня залишилася непропрацьованою. І скоріше хочу це виправити. Раніше я ходила в спортзал два рази на тиждень. Зараз я відвідую спортзал вже чотири рази. Нагадаю, це говорить людина, яка колись ненавиділа спортзал. Що можу сказати? Мотивація і знання вирішують все. А любов приходить тоді, коли ти розумієш, навіщо це тобі потрібно.